Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні розповім про таку ліану, як гліцинія. Мене просили, тому що питали, що це у вас таке цікаве росте в дворі обвите. Ой, як петушки наші гарно співають. <laughs> Співають о 5 ранку. І так, гліцинія. Гліцинія – це дуже потужна ліана, яка може виростати, ну, я не знаю до скількох, мабуть, і 100 метрів вона витягнеться, тому що бачила, у людей в містах росте, на багатоповерхових будинках дотягується до четвертий етаж, десь так. Ну, тут у мене росте в дворі вона вже давно, десь з року 14-го, 15-го, десь так. Я купила таким малесенькою, малесенькою, такою тонесенькою стеблинкою, сантиметрів 20 всього максимум. Посадила, але скажу, що мені повезло, тому що в ті роки дуже багато дурили, і багато хто з людей, купуючи гліцинію, мав у себе в городі бересклет європейський. Тому мені ще повезло, що мені прислали те, що я замовила хоч. І так, росте на 14-15 року, це їй або 8, або 9 років. Плететься вона, ось як бачите, тут у нас по бесідці, тут вже такі ось оце довгі гіляки. Тут, бачите, ось листя заплетено, заплетено, ось і з цього краю вона. Чоловік її кожного року обрізає. Коли обрізає виноград, обрізає, це виходить, ми обрізаємо виноград ще взимку. Тому дуже рано навесні обрізає гліцинію. І нам ще сказали спробувати не обрізати її так кардинально, як робить це чоловік, тому що могли зрізати бруньки ці <laughs> цвіткові бруньки, тому що вона ще ні разу не цвіла, тому я навіть не знаю, яка вона в мене. От заклинило петуха нашого. <laughs> Скажу, що це <laughs> то один, то другий. Комедія. Скажу, що ось росте тут одним коренем, як бачите. Зараз в мене ще є в розсаднику, вона росте, розповім, як вона в мене росте в розсаднику. <laughs> Колись я взяла у подруги насіння, я була в неї в гостях, показувала відео, знімала, яка саме в неї гліцинія росте. Така в неї світлобускова з довгими, з довгими китицями. Я колись взяла у неї насіння і посіяла. Посіяла, виростила вже, пройшло десь років 5-6, я попродавала цю гліцинію. Тут такі були вже гарні, гарні двохметрові такі ліани такі. Я попродавала, люди вже писали, що цвіте в них. От, і все. І була дуже здивована, коли навесні у мене тут на цьому місці знову почала виходити гліцинія. Це вже кореневі відростки, так сказати, тому що коли я викопувала, лишалися десь, бачите, вже які вони ось товстенькі. Викопувала, а залишалися десь корінці, і з корінчика вже терсі зійшов сам. І з корінчика це вже з маленького десь з кусочечка відбивала собі така потужна ліана. Я не знала, що це таке можливо. Що якщо ви у гліцинії тронете корінь, то вона вам дасть купу-купу відростків, купу-купу відводків, і це вже буде страшний агресор вам. Тому перед тим, як посадити гліцинію, подумайте добре, де її посадити, щоб вона вам не заважала, щоб вам не довелося її пересаджувати. Тому що інакше потім будете мати гембль, тому що залишиться десь кусочок корінчика і все. І у вас вона почне відбивати. Показую свій зоопарк. Почне відбивати поросль всюди, тому дивіться, ще раз повторю, перед тим, як посадити цю ліану, подумайте добре, де її вам посадити. От, як бачите, у мене в дворі вона росте вже 8 або 9 років, ніякої порослі немає, тому що я її там не трогала. Ніяких відводків, ніякої порослі, зовсім нічого немає. Насіння у гліцинії такі бобовини довгі висять. Можете, можливо, у когось у знайомих росте гліцинія, то можете зібрати насіння І посіяти собі. Ну, скажу, що зацвітає десь на п'ятий-шостий рік від того, як зійде гліцинія. Ну, може, сьомий. Доведеться трошки почекати, але ви собі просто будете мати не одну ліану, якщо вам десь потрібно, а кілька. І ще гліцинії продаються, ну, в основному такими невеликими саджанцями і 100-150 гривень. Дешевше ви не купите. Якщо купите сіянця однорічного там за 50 гривень, то краще вже посіяти самому. Так що, друзі, от така ліана гліцинія. Росте, як я сказала, дуже потужна, дуже-дуже вони бувають різні. Є рожеві, зараз вийшли махрові сорти, але, скажу чесно, ніколи їх не бачила. Тому що, ну, не бачила ще ні в кого махрові сорти, бачила тільки все на картинках. Я знаю, що є біла, бачила, є бускова, бускові різні є короткі китиці, довгі китиці, але махрової ще не бачила. Тому нічого вам сказати за махрову не можу. Є така насправді чи нема. Якщо, можливо, у когось є, то напишіть під відео. Можливо, у когось є. І поділитесь своїм досвідом заодно. Ну, наразі все. У мене кілька днів трошки були проблеми з телефоном, не могла нічого знімати. Ну, зараз буду знімати далі, розповідати, бо ви вже багато питань мені там задавали, просили, що показати, про що розповісти, тому буду знімати і показувати. Ну, наразі просто стою біля рибок, тому що це, знаєте, таке заспокійливе для душі. Так, про гліцинію начебто все розповіла. Ну, скажу, що ні шкідників, ні хвороб у неї ніяких я не бачила. Єдине, що можуть бути там кінчики жовті, листячка жовті. Ну, це якщо не буде вистачати якихось мікроелементів для кореневої системи. Так, взагалі, от вона у нас там в дворі, вона вже потужна, не треба так досить її часто вже поливати. Поливаємо ми там вже не так то часто її. Ну, а ще там, як я казала, що бачила біля багатоповерхівок, то я думаю, що там її зовсім ніхто не поливає, вона собі росте прекрасно. Так що, друзі, отак от. Жаль, що моя ще не ціла, навіть от не знаю, коли вона зацвіте, яка вона буде. Ну, чекаємо, <clears throat> чекаємо, надіємось кожен рік. Надіємося, що вона нам зацвіте.
Так, ну, а поки все. Буду там далі розповідати, відео робити на другі теми, як я сказала. Друзі, о, зацвіла водяна кана. Це вже в котрий раз, бачите, вже повідцвіталися. Тут ще одна ось. Ще одне суцвіття. Так, друзі, бажаю всім гарного дня.